Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Тато дворічного хлопчика, який потрапив у Д Т П за участі нетверезого військовослужбовця п'ятого серпня в селі Велика Копаня Берегівського району, помер у лікарні. Заборона виловлювати річкових раків діятиме з п'ятнадцятого серпня до тридцятого вересня в Закарпатській області. Діана, Софія, Аделіна – сестри. Дівчат виховували в дитячому будинку. Зараз їх взяла на виховання двадцятидев'ятирічна Олена Фурть. Для цього жінка пройшла різні тренінги та інстанції. Про те, як освоюються діти в новій сім'ї, а також про своє рішення стати прийомною мамою, Олена Фурть розповіла нашим колегам. На війні загинув житель села Сасово Берегівського району Михайло Бровді. Про це повідомили на сторінці Королівської громади у Фейсбук. Там написали, що військовий загинув під час виконання бойового завдання на сході України. Про дату та час прощання з захисником повідомлять згодом. Вічна пам'ять і слава герою. На війні загинув дев'ятнадцятирічний Владислав Свирида, захисник був жителем села Кам'яниця Ужгородського району. Про це повідомили на сайті Оноківської територіальної громади. Там написали, що Владислав добровільно став на захист України від російських окупантів на початку повномасштабного вторгнення. Загинув дев'ятого серпня цього року під час виконання бойового завдання на території Серебрянського лісництва Кремінського району Луганської області. Прощання з військовим відбудеться у вівторок, п'ятнадцятого серпня о тринадцятій тридцять у Свято-Петропавлівському храмі. Вічна пам'ять і слава герою. Закарпатець Микола Микулін загинув на фронті. Про це написали на сторінці Горінчівської територіальної громади у Фейсбук. У повідомленні йдеться про те, що Микола був солдатом, розвідником розвідувального відділення розвідувального взводу розвідувальної роти. Військовий загинув десятого серпня через ворожий обстріл з танку поблизу міста Авдіївка Донецької області. Микола Микулін народився у двохтисячному році. Він був жителем села Нижній Бистрий Хустського району. Вічна пам'ять і слава герою. З молодшим сержантом Олександром Мельником попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, військові, жителі громади, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Олександр Мельник був сапером інженерно-саперного взводу гірсько-штурмового батальйону. Військовий загинув другого вересня дві тисячі двадцять другого року під час визволення села Нововознесенське Херсонської області. Йому було сорок чотири роки. Поховали Олександра Мельника на пагорбі слави в Ужгороді. Вічна пам'ять і слава герою. Тато дворічного хлопчика, який потрапив у Д Т П за участі нетверезого військовослужбовця п'ятого серпня у селі Велика Копаня Берегівського району, помер у лікарні. Про це повідомили на сторінці у Фейсбук парафії Святого Миколая села Велика Копаня. Богдан Саколош помер учора. Нагадаю, восьмого серпня поховали його сина дворічного Марсельчика. Також нагадаємо, дворічний Марсель загинув п'ятого Серпня внаслідок Д Т П у селі Велике Копання Берегівського району. Тоді водій «Мерседес-Бенц», двадцятичотирирічний військовослужбовець, здійснив наїзд на двох пішоходів – тридцятитрьохрічну жінку з восьмирічною дитиною. А після цього зіткнувся з Volkswagen Golf, у якому були двадцятиоднорічний водій, його двадцятирічна дружина та дворічний хлопчик. З місця Д Т П госпіталізували п'ятьох травмованих. Від отриманих травм у лікарні померла тридцятитрьохрічна жінка та дворічний Марсель. Восьмирічна дівчинка та двадцятиоднорічний водій, батько Марселя, потрапили до реанімації. Водія «Мерседеса» правоохоронці освідчили, у його крові виявили нуль цілих вісімдесят три сотих проміле алкоголю, що у чотири рази перевищує допустиму норму. Також, за інформацією правоохоронців, він був під дією наркотиків. сьомого серпня Ужгородський міськрайонний суд обрав військовослужбовцю запобіжний захід. Чоловіка взяли під варту без права внесення застави. Мінометну міну знайшли в селі Великі Лази Ужгородського району дванадцятого серпня о п'ятнадцятій тридцять п'ять. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що міну знайшли на території приватного дворогосподарства під час копання вирви екскаваторним ківшом для монтажу системи водопостачання. Господар зателефонував рятувальникам. Він розповів, що нещодавно купив будинок, тому розпочав ремонт. Піротехніки вилучили боєприпас. Його ідентифікували як вісімдесятидвохміліметрову мінометну міну часів Другої світової війни. Її відвезли на полігон, де і знищили. тридцять вісім чоловіків намагались незаконно потрапити до Угорщини та Румунії впродовж вихідних. Військовослужбовці Мукачівського загону усіх затримали. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що двадцять вісім чоловіків затримали поблизу відділів Вилок, Косино, Лужанка, Ділове та Тячів. Інших на ділянці українсько-румунського кордону, тобто поблизу населених пунктів Тячів, Грушево, Солотвино, Велятино, Великий Бичків та Богдан. На усіх затриманих склали адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Справи скерували до суду. Також прикордонники надіслали повідомлення до Нацполіції про виявлення у діях організаторів каналів з незаконних переправлень військовозобов'язаних чоловіків до країн Є С. Наразі правоохоронці встановлюють причетних до організації незаконних перетинів кордону. тридцятишестирічний закарпатець намагався виїхати до Словаччини з підробленими документами. Подія сталася учора на пункті пропуску Малий Березний. Тоді чоловік на контроль дав паспорт, у якому було поставлено відмітку про постійне проживання за кордоном. Закарпатець стверджував, що багато років живе в Чехії. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що під час перевірки прикордонники Чопського загону встановили, що відмітки про постійне проживання в Чеській Республіці та прийняття на консульський облік підроблені. Тоді чоловік зізнався, що штампи йому поставили незаконно за гроші. За кордон закарпатця не пустили, на місце викликали поліцейських. Ті чоловіка забрали у відділок. У його діях вбачають ознаки кримінального правопорушення, саме підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів. Заборона виловлювати річкових раків діятиме з п'ятнадцятого серпня до тридцятого вересня в Закарпатській області. Про це сьогодні повідомили на сторінці Закарпатського рибоохоронного патруля у Фейсбук. Там написали, що така заборона зумовлена настанням періоду другої линьки, протягом якого оновлюються органи членистоногих, через що вони стають дуже вразливими. За інформацією Закарпатського рибоохоронного патруля, за одного незаконно виловленого рака доведеться сплатити три тисячі триста тридцять дві гривні штрафу.
шість тисяч п'ятсот дев'яносто гривень зібрали на благодійному концерті в Ужгороді вчора, тринадцятого серпня. Тоді виступали артисти струнного квартету «Емілія», а саме Емілія Фіщенко, Наталія Танчинець, Марія Савко та Лілія Мельничок. Вони виконували українські та зарубіжні композиції на набережній Незалежності. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що зібрані гроші передадуть громадській організації «Рух підтримки закарпатських військових» на придбання шістдесяти восьми дронів для шістдесят восьмого батальйону сто першої Закарпатської бригади територіальної оборони. Це мукачівка Олена Фурть. Жінка нещодавно стала прийомною мамою для трьох дівчат. Розповідає, чому прийняла таке рішення.
Як це все сталося? Ну, я завжди знала, що я обов'язково, обов'язково стану мамою, можливо, і для своїх дітей, але і для, не можу сказати, що не рідних або чужих, бо це неправильні слова, але для діток, яких народила інша жінка, скажімо так. Правда, я планувала, що це буде, коли я одружуся, вийду заміж, але, але, але так не склалося. І тут мені вже майже тридцять. Я завжди думала, що одинокі люди не можуть створювати прийомні сім'ї. І як тільки в інтернеті випадково я побачила про це інформацію, вже на наступний день я почала збирати документи.
Далі впродовж кількох місяців Олена брала участь у тренінгах та оформлювала документи.
Це багато документів, довідки про доходи, про стан здоров'я, багато всього різного специфічного. Це спеціальні курси, які відбуваються в Ужгороді, вони офлайн, тобто треба було бути присутніми весь час там на них. Дуже цінні, до речі, круті курси. Потім ще багато паперів, і тоді, і тоді я змогла вже забрати цих прекрасних дівчаток. Це наймолодша, її звати Аделіна, їй чотири рочки. Софійці сім рочків, а Діані вже десять років. Ми теж росли в сім'ї, де було троє дівчат, в мене ще дві рідні сестри. Добре, що можна з ними домовлятися. З Діанкою найлегше домовлятися, бо вона вже найстарша, вона завжди все розуміє. Софійка інколи буває капризує, Аделічка в нас інколи теж трошечки капризує, правда? Але це нічого страшного, тому що, ну, коли кажуть, там не свої, свої діти, такого нема. Свої діти також капризують. Тому це, це нормальні речі.
Олена каже, спочатку хотіла взяти на виховання одну дитину.
Спочатку я думала про одну дитину, про одну дитину, але коли приїхала, перший раз поспілкувалася з директоркою дитячого будинку, зрозуміла, що одна дитинка – це досить таки велика рідкість. <laughs> Немає. Вона каже, немає одна дитинка, є троє діток, є п'ятеро, є семеро, є восьмеро. <laughs> Я подумала кілька хвилин і зрозуміла, троє так троє, ще й краще. Вони ж люблять одна одну, підтримують одна одну, граються разом. Це перевага.
Рішення Олени стати прийомною мамою підтримали батьки.
Коли я сказала батькам про своє рішення, вони дуже зраділи. Дуже. Особливо тато зрадів, він одразу почав планувати, куди він буде йти. Я з ними піду на рибалку, я з ними піду туди, сюди. Кажу, тато, це ж дівчата, нічого страшного, з вами ходив, з ними піду. А мама це взагалі, вона... От багато хто каже, як ти наважилась, як ти наважилась. Так це в мене спрощена програма. Це вже готові діти, бери, виховуй, радій, любуйся ними, застосовуй всі свої знання на них.
А от народити, виносити цих діток, навіть в той час, коли ще не було ні пральної машинки, ні елементарних підгузків, абсолютно нічого. Оце справжній героїзм.
Олена Фурть працює. Жінка каже, зараз взяла відпустку, аби більше проводити часу з дітьми.
Обирала свідомо не малюсіньких діток, не рік, не піврочку, не новонароджених, а таких, щоб вже могла я влаштувати в садочок і в школу, і відповідно продовжувати працювати. Тому що е, я єдиний опікун нашої новоствореної родини, <laughs> і відмовитись від роботи я не можу. На перший час я взяла відпустку для того, щоб дітки адаптувалися, так само, щоб і я звикла до нового статусу, нової ролі. Зараз ми багато часу проводимо разом. Допомогу я поки що ніяку не отримала. Наскільки я знаю, це буде в кінці місяця, це два з половиною прожиткові мінімуми на одну дитинку, в залежності від її віку. Завжди добре мати хоча б якусь підстраховку, тому що е, брати тільки розраховуючи на себе трьох дітей, це би було нерозумно. А так у мене є якийсь запасний варіант, і я точно знаю, що в будь-якій ситуації ми там не залишимося голодні, наприклад.
У вересні Діана та Софія підуть у школу, а Аделіна – в дитячий садок.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.